Пухка та неймовірно смачна паска крафін. У тепле молоко додай цукор та дріжджі. Ретельно перемішай та залиш на декілька хвилин. У яйця додай цукор та взбивай до біла. Просій через сито муку. Додай туди опару та взбиті яйця з цукром. Ретельно перемішай. Розтопи вершкове масло. Додай у тісто та перемішай. Просій ще муки. Починай замішувати руками. Воно буде липнути, проте це нормально. Замішуй хвилин 15, тоді воно стане вже гладеньким і перестане липнути до рук. Змащуємо тісто та миску рослинною олією. Накриваємо тісто полотенцем та відправляємо на розстійку. За час розстійки тісто має збільшитись у декілька разів. Наберіть кружку гарячої води та залиште в духовці на годину. Моє тісто виросло удвічі. Ділимо тісто навпіл. Одну частину розкачуємо. Змащуємо вершковим маслом кімнатної температури. Посипаємо корицею, горіхами, шоколадом або тим, що ви любите. Тепер посипаємо ізюмом, цукатами або знову ж таки, що ви любите. Завертаємо тісто у рулет. Розрізаємо навпіл, але не до кінця. Завертаємо у спіраль. Зверніть увагу, щоб розріз був іззовні. Перекладаємо у паперову форму для випічки. Другий рулет ділимо повністю навпіл. Таким чином у нас вийде дві паски, але менші. Також завертаємо їх у спіраль. Перекладаємо їх у форми і знову відправляємо на розстійку на 1 годину. Тісто має вирости удвічі. Розігріваємо духовку до 180 градусів та запікаємо 35-40 хвилин.